шановні панове, посли, партнери, колеги, друзі, два роки, три роки, і 29 днів тому. Президент Володимир Зеленський підписав подання України до вступу в Євросоюз. два роки, три дні тому. Європейська рада підтвердила статус кандидата України щодо вступу. Сьогодні ми офіційно починаємо переговори про вступ України до вступ. Це історичний день. історичний момент для України та Європи. для нашої нації Європейський союз значить значно більше ніж просто фізичний простір. Він представляє цінності і надію. Це символ. тисячі найкращих синів та дочок України віддали своє життя за незалежну європейську Україну. Я схиляю свою голову в пам'яті про полеглих українських героїв. Я схиляю голову вдячності до українських військових, які зробили цей день можливим. для тож для за тих, хто дали змогу відкрити цей процес переговорів, який зрештою приведе нас до членства в Європейському Союзі. ми зробимо все що ми можемо щоб цього досягти? Ми повністю розуміємо, що попереду дуже багато роботи на шляху до вступу. Ми готові до цього. Ми продемонстрували що ми можемо рухатися швидко і досягати неможливого. Сьогоднішня подія чітко показує нам, що разом з вами, командою переговорників у тісній співпраці. Ми приготували нашу позицію з переговорів яка буде представлена тут сьогодні. І ми впевнені це буде вона буде позитивно сприйнята нашими європейськими колегами. українське майбутнє членство це найкраща відповідь до е, суч... нинішніх викликів Європи та унікальна особливість посилити європейський союз. Ми віримо що допомогти Україні перемогти російську агресію та е, подолати е, виклики повоєнної реконстру... відбудови, це буде найвище досягнення Європи в десятиліть протягом десятиліть. Ми щиро віримо, що е, міцна Україна неможлива за межами Євро Європи, так само як міцний Євросоюз неможливий без України. Дорогі друзі, сьогодні е, починається нова глава у стосунках між україною та європейським союзом Ми хочемо висловити свою величезну вдячність за вашу роботу ми хочемо подякувати президентці європейської комісії урсулі фон дер Ляєн президенту європейської ради Шарлі Мішелю, президенту європей президентці європейської Роберто Мецолі та всім країнам членам за незворушно непорушну допомогу та історичний внесок сьогодні. Ми святкуємо величину перемогу на шляху до руху України до європейської інтеграції. Це важливий крок у напрямку нашого нашої спільної великої перемоги. Разом ми переможемо разом разом. Ми розбудуємо безпечну квітучу та міцну європу від Лісабона до Луганська. Слава Україні. Дякую. дуже дякуємо, прем'єр-міністр Шмигаль. Дякуємо за сильні ваші сильні слова. Я думаю, що вони підкреслюють е, надію е, щодо сьогоднішньої конференції, що ми робимо сьогодні, разом творимо європейське майбутнє. Скоро побачимося в Брюсселі та в або в Києві.